Сьогодні хочу з вами поділитися одною мудрістю, яку я помітив успішних людей. А що це саме? Я багато разів казав, що ви — це ваш круг спілкування. Але я сьогодні зрозумів, помітив дуже важливу річ, що успішні люди, дійсно люди, які е, заробляють, які мають авторитет, які, так би мовити, щось досягають в цьому житті високого, вони дуже контролюють свій круг. І якщо вони бачать, що навіть просто вони десь приїхали і бачать десь якусь негативну людину, яка не приносить користь, знаєте, якусь п'янчугу, якусь там, е, знаєте, типу, неуспішного в плані якому, психічно хворого якогось там, е, доходягу якогось, вони, вони максимально, алкоголіка, е, буде все нормально, він там себе буде нормально вести, все. Е, чи просто навіть від якогось неуспішного чоловіка вони бачать, вони максимально швидко стараються покинути зону, в якій знаходиться та людина, або зробити так, щоб тої людини в тій зоні не було. Е, Це я помітив вже не на, не на одному чоловіку, це вже помічено на декількох людях. Це вони роблять, нам, мабуть, на підсознанні, але їм дуже неприємно знаходитися, так би мовити, в лапках називаємо цих людей, з неудачниками. І я, мабуть, попробую ці методики, попробую теж користуватися цією методикою. Ну, побачимо. Дякую, друзі, підписуємося на канал.